Колос. Аграрний дайджест на Українському радіо.
Ви слухаєте Українське радіо, з вами журналіст Володимир Пищик. Реформа меліорації в Україні триває з 2022 року, але її розвиток відбувається як у тій приказці. Хто хоче щось робити, шукає можливості, хто не хоче, той шукає причини. Наразі ж маємо великі проблеми внаслідок руйнування Каховської ГЕС і на додачу зміни клімату. Нині 5 регіонів України мають проблеми з постачанням води і 1,5 мільйона гектарів сільськогосподарських земель потребують зрошення. Як вважають фахівці, ці площі з часом тільки збільшуватимуться. У державі, відповідно до закону про організацію водокористувачів, створено вже 54 ОВК, тобто організації водокористувачів, але тільки 4 з них змогли отримати з державної власності на свій баланс, тобто у приватну власність, певну водогосподарську інфраструктуру. А що стало з тими людьми, фахівцями, які обслуговували цю інфраструктуру? Хто зумів знайти можливість, щоб передати до ОВК певні водогосподарські мережі чи насосні станції? Як пояснює перший заступник голови Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм Тарас Кот, реформа передбачає симбіоз, поєднання зусиль як державних, так і приватних структур. І це вигідно і державі, і членам організацій водокористувачів. Тарас Кот далі.
На сьогоднішній день вже маємо 4 організації водокористувачів, які повністю отримали інфраструктуру меліоративної мережі у власність. Повністю вони планують зрошувальний сезон, повністю планують свої роботи і подальший розвиток. Одна організація на Одещині, це по Суворівській зрошувальній системі, вони вже пройшли перший сезон власними силами і відпрацювали. Організація водокористувачів «Вода життя». Після цього були квітучі лани з Полтавщини, там була цікава ситуація, там система була комунальна, належала громаді. Вони отримали, вони працюють.
І громада передала без всяких проблем?
Навіть досить легко пройшло в цей етап. Сільгоспвиробники розробили технічну документацію, внесли цю систему в державний кадастр. Потім була створена комісія. Комісія створюється Держрибагентством. Провели інвентаризацію, розробили акт приймання передачі. Цей акт був підписаний всіми членами комісії, представниками ОТГ, сільгоспвиробниками і представниками Держрибагентства, і вони отримали це у власність. І наприкінці 2024 року ще дві організації водокористувачів на Одещині по Нижньодністровській системі і по Кілійсько-Маякській рисовій системі. Це вже були державні, там було і державне, і комунальне майно. Також було підписано акти приймання передачі, проведена інвентаризація, вони вже вносять ці всі дані в реєстр, і вже наступний зрошувальний сезон вони будуть працювати власними силами. Це мається на увазі 25-й. Нормально йде кооперація між новоствореними цими організаціями водокористувачів та нашими міжрайонними управліннями.
Тобто тут якраз намічається симбіоз між бізнесом, організацією водокористувачів та владою у вигляді міжрайонних управлінь водного господарства. Люди, які працюють в наших управліннях, машиністи, оглядачі, гідротехніки і так далі. Організація водокористувачів має право і може прийняти їх на роботу. Тобто, розумієте, інфраструктура пішла, тобто у нас ці посади, вакансії скорочуються, да? Але вони відкриваються в інші організації, приватні. І вони пропонують людям піти до них на роботу. В більшості випадків, те, що ми маємо зараз, фактично у всіх випадках, без питань люди переходять на роботу.
Це навпаки збереження робочих місць, а можливо і примноження.
Можливо, і примноження. У нас є приклад по Ізмаїльському управлінню, коли ми передали 6 насосних станцій організації водокористувачів «Вода життя». В рамках підготовки до зрошувального сезону у нас з'явились інші водокористувачі на інших системах. Ми відновили насосну станцію, також у нас відкрились вакансії. Там було збільшення площі зрошення на 800 чи 900 гектарів.
Все-таки кількість площ збільшується, якщо взяти, ось з'явився такий вже приватний власник, як організація водокористувачів.
Площа зрошення збільшується і буде збільшуватись. Ми всі розуміємо кліматичні умови, ми всі розуміємо, як зараз працювати, ми всі розуміємо, на що дає зрошення саме на полях. Якщо навіть взяти 2024 рік, дуже складний і для сільгоспвиробників, і для наших підприємств. І ми пам'ятаємо ці відключення електроенергії, і спеку, і всі ці проблеми, які з цим пов'язані, розумієте. Навіть в цих складних умовах у нас площа зрошення фактично, якщо брати державне, то в 2024 році зросла на 4%. А якби не було проблем з електрикою, ми ж розуміємо, це Одещина, Черкащина, Миколаївщина, дуже складна була ситуація з електроенергією. Навіть і там є збільшення. Якщо б не було більш-менш нормально з електроенергією, за нашим прогнозом, то площа збільшення була б на 10-12%. Зараз працюємо, готуємось до зрошувального сезону 2025 року. Сподіваємось, буде трохи краще або буде якось більш-менш прогнозована ситуація.
А дорога тепер електроенергія для водокористувачів?
Електроенергія дорога для всіх. В минулому році електроенергія за рік, вартість кіловата зросла на 70-80%. Останні 2 роки працюємо над тим, щоб розробити і впровадити якісь проекти енергоефективності, енергосервісу, щоб зробити вартість нашої послуги з подачі води адекватною.
Але перший заступник голови Державного агентства України з розвитку меліорації рибного господарства і продовольчих програм Тарас Петрович Кот, мабуть, і знає цифру не тільки ту, що передали от 4 організаціям водокористувачів уже їхнє майно, а всього скільки зареєстровано таких організацій, які зважилися взятися за цю роботу в умовах реформи.
На сьогоднішній день вже зареєстровано 54 організації водокористувачів, з них 14 організацій вже готові на те, щоб проводити інвентаризацію, складати передавальний акт і отримувати майно у власність, і готові працювати. Найбільша кількість з них – це Черкащина. Ще є організації в Полтаві, в Житомирі, в Київській області, в Харківській області. Ну, ці системи зараз знаходяться у сфері управління Держводагентства і, на жаль, Держводагентство не приймає рішення щодо передачі цих меліоративних систем до організації водокористувачів. Навіть я знаю, що вже суди є з цього приводу, щоб примусити Держводагентство прийняти рішення про передачу майна. Досить дивна ситуація. Реформа йде по всій країні. Я казав, що майно передано чотирьом організаціям водокористувачів. Перша – це «Квітучі лани», це, скажімо так, комунальна система, тобто там воно не знаходилось на балансі держави. Три інші організації водокористувачів, які вже отримали інфраструктуру у власність, вони знаходяться в Одещині. Одещина – це там системи управління, які знаходяться в сфері управління Держрибагентства. Всі системи меліоративні, які знаходяться в сфері управління Держводагентства, ні не прийнято рішення щодо передачі і не відбулася ні одна передача меліоративної інфраструктури. Є закон про меліорацію, є водний кодекс, є закон про ОВК, там все чітко розписано. Тому тут потрібно просто виконувати законодавство, нормально працювати державному агентству.
Зараз я хотів би запитати щодо ось тієї системи, яку колись ви очолювали, працювали в Снігурівці на Миколаївщині. Що там відбувається? Які системи передаються водокористувачам, а які все ж таки залишаються, можливо, на балансі держави?
Я працював керівником управління каналів річки Інгулець. Це велике підприємство, і у нього на балансі знаходяться два великих канали. Це канал Дніпро-Інгулець і магістральний канал Інгулецької зрошувальної системи. Снігурівка була під окупацією. Після звільнення Снігурівки підприємство почало знов працювати. Там дуже фаховий, гарний і великий колектив, нормальні керівники. В принципі, роблять все можливе для того, щоб і управління працювало, і регіон розвивався, і подавати воду як на поля, так і вже зараз вони допомагають подачі води технічної та питної до міста Миколаїв. І саме на ці системи на сьогоднішній день створена найбільша організація водокористувачів Інгулецька. Фактично там територія обслуговування може бути десь 119-120 тисяч гектар. Ця ОВК буде показова, тому що там іде забір води з головними насосними станціями з річки Інгулець. Після цього вода йде по магістральному каналу, і там є розподільчі канали, там де самопливом іде вода, і дві системи Явкінська, Спаська, які подають там через станції підкачки і перекачки. І тут розподільчі канали і станції підкачки підуть в ОВК, а магістральний канал і головні насосні станції залишаться в державі. Буде, знов-таки повторюю це слово, симбіоз між державою і організацією водокористувачів, тому що один без іншого працювати не зможуть.
Це приємно чути від Тараса Петровича Кота, що є ось таке взаєморозуміння і між реформованими, створеними новими організаціями водокористувачів і між представниками державної системи зрошення. Але зрошення раніше на Житомирщині не було, було осушення. На Рівненщині, там на західних областях, на Поліссі. Що зараз? Там теж система мусить мінятися і створювати подібні організації водокористувачів для зрошення.
Це ж реформа не іригації, це реформа меліорації. Меліорації – це і зрошення, і осушення. 8 організацій водокористувачів вже створені на осушувальних системах. Приклад організації водокористувачів на Житомирщині «Лесині джерела». Вони займаються вирощуванням картоплі, інших там культур. Не те, що можливо створення організації водокористувачів на осушувальних системах, в деяких випадках це необхідно. Ці системи, вони ж не лише осушувальні, вони осушувальні, зволожувальні. І тут вже комплекс, скажімо так.
Ви знаєте, я був на Рівненщині, вони колись займалися серйозно осушенням, але дійшло до того, що виникли суховії. Такі суховії, що замітало, наче в Сахарі, пісок летів. Тоді ще колишні керівники колгоспів і радгоспів зрозуміли, що трішки перегнули палку в цьому процесі і почали копати стави, створювати озера, водні об'єкти, щоб була вода, яка б притягувала з атмосфери дощі. Вони зрозуміли, що треба повертати вологу туди, звідки її осушили.
Ну, це тенденція і зберігається, і розвивається, тому що всі розуміють, і сільгоспвиробники, і ми розуміємо, що потрібно робити заходи з водозбереження, з водонакопичування. Зрошення має бути водоефективним. Кожен літр, кожна крапля води має використовуватись ефективно. Системи, які будуть зараз, або буде модернізація, або капітальний ремонт, або будівництво нових, один із необхідних заходів – це мають бути заходи з водонакопичування. Щоб був нормальний водний баланс і в річках, і в регіонах, і на площах, і так далі.
Як ви чули від першого заступника голови Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм Тараса Кота, відомство знаходить можливості для передачі певних водогосподарських об'єктів організаціям водокористувачів, аби спільними зусиллями нарощувати площі зрошуваних земель. А ось інша державна структура – Держводагентство, не поспішає розставатися із державним майном і досі не передало жодному ОВК те, що належить їм за законом. Чому так відбувається, пояснює виконавчий директор громадської спілки Асоціація організацій водокористувачів Дмитро Кохан.
Ні для кого не секрет, що у нас є не тільки прихильники цієї реформи, як агентство меліорації профільне, так і опоненти наші, це агентство водних ресурсів, які вже майже третій рік буде скоро, не передають майно в ОВК. І от ви згадали ОВК перше і Налбандяна, це яскравий приклад якраз того, як найперша в Україні зареєстрована організація водокористувачів вже 2 роки не може отримати належне їм по закону майно. Система в Черкаській області, вона Державним агентством водних ресурсів не передається. Не надається відповідь ні позитивна, ні негативна, як того вимагає закон. Дають нам листи відписки. Вони зараз вчепилися за соломинку, що треба сплачувати при передачі майна ПДВ, а на ПДВ у них коштів немає, тому вони не будуть передавати. Якщо Державне агентство вважає, що вони не мають нам передавати через ПДВ або інші будь-які проблеми, хай дадуть нам відмову. Це юридичне рішення, яке ми потім оскаржимо в суді. Але ми вже чекали теж 2 роки, якось намагалися там донести цю позицію до профільного комітету Верховної Ради, який приймав закон про ОВК, і до Міністерства аграрної політики, і до Міністерства екології, до всіх відомств. Бачимо, що реформа не рухається. Тому наступний наш елемент роботи – ми пішли в суди. У нас вже є прецедент, наш учасник з ОВК Дмитрівська. Вони подали в суд, ми допомагали якраз разом, розробляли позовні заяви, якраз про визнання бездіяльності Державного агентства водних ресурсів, бо по факту це так і є. Суд ми вже першу інстанцію виграли якраз в кінці минулого року. Було визнано бездіяльність Державного водного агентства, і в резолютивній частині суд їх зобов'язав прийняти рішення. Або надати нам дозвіл, або відмовити у наданні дозволу. Зараз там іде апеляція, зрозуміло, що вони будуть затягувати час, але ми апеляцію виграємо. І зараз у нас таких судових справ буде вал. Я їх попереджав про це. Ми впевнені, що правда за нами, і ми по судових справах зобов'яжемо їх це майно нам передавати. Щодо ПДВ, на яке вони зсилаються, я згоден, що ця проблема є. Я не згоден, що вона дає право їм не визнавати закон, не приймати ніякі рішення, бо передує ще комісія, яка буде робити інвентаризацію всього майна, акти приймання, передачі і так далі. Якщо б вони на кінцевій стадії не підписували їх, я б ще розумів цю позицію, але навіть не допускати до комісії з інвентаризацією, це повне порушення закону. Але ми і по частині ПДВ не стоїмо на місці. Вже ініціатива була асоціації в грудні минулого року. Провели круглий стіл за участі голови податкового комітету Данила Гетманцева, залучили ОВК, залучили міжнародних донорів, обговорили досить предметно цю проблематику, і Данило Гетманцев повністю нас підтримав. Він взяв на себе зобов'язання і наші поправки щодо відміни сплати ПДВ державними установами при передачі майна в ОВК, він їх подасть від себе як законодавчі ініціативи в парламенті, і ми очікуємо, що от уже протягом, я маю таку оптимістичну надію, наступного місяця ця проблема може бути вирішена. Якщо брати агентство меліорації, які прийняли проактивну позицію, вони почали викручуватися, шукати додаткові джерела, додаткові ресурси в економії коштів, щоб сплатити то ПДВ, і вже 4 системи передали. 3 системи, мені здається, вони передали, одну комунальну. Але не суть. Агентство водних ресурсів просто пішло в отказ. Тому і з ПДВ ми вже, я думаю, перший квартал ми закриємо це питання. І з політичною позицією Агентства водних ресурсів ми йдемо в суди. Зараз у нас вже 2 судових позови. І на лютий місяць у нас ще планується мінімум 4 теж судових позови від різних ОВК. І ми, до речі, хотів би донести вам цю думку, через реалізацію цієї реформи не просто щось забираємо у держави, ми навпаки допомагаємо державі економити бюджетні кошти.
Яким чином?
На утримання всіх меліоративних систем в країні витрачається більше 2 мільярдів гривень щорічно на банальну оплату заробітних плат працівників цих бюджетних установ, бо всі вони державні службовці, вони отримують зарплату з податків, які ми всі сплачуємо.
Хоч працює вона, хоч не працює.
Саме так. Тому, коли ця система передається в приватний сектор, ці люди більше державний бюджет не повинен їх утримати.
Вони переходять в ОВК.
ОВК самі наймають людей, самі платять їм зарплату зі свого карману, а ще й податки платять. Тобто це абсолютний плюс для держави.
Це плюс 2 мільярди, можна сказати.
Це плюс 2 мільярди, навіть більше. Це я дуже скромно оцінив, навіть більше, від 2 до 3. І вже 3 роки, майже третій рік буде реформи. Ми б вже там 5 мільярдів зекономили грошей. Я завжди це кажу, вже би відправили ті кошти на дрони, на армію, на відновлення якихось шкіл, дитсадків і чого завгодно.
На перемогу.
Саме так. І бізнес, організації водокористувачів створені, вони хочуть, готові самі брати то на свої плечі. В кінці кінців просто ці 2 мільярди перекладуться на витрати бізнесу.
Але ці 2 мільярди, вони ж дадуть іще й прибавку врожаю. Ще скільки мільярдів додатково буде?
Це неоціненний вплив, але ще й податкові надходження, які ми отримуємо, і надходження додаткової валютної виручки за рахунок того, що ми будемо ефективно управляти майном, у нас будуть збільшуватися поливні площі, яких у нас зараз катастрофічно мало. Для розуміння, у нас всього залишилось там близько 130 тисяч поливних земель в цій країні.
А було 2 мільйони.
Ну, це давні цифри, до війни було 500, і ця цифра просто падає. І один із елементів якраз структурних – це реформа.
Хочеться сподіватися, що до цієї активної позиції керівника Асоціації організацій водокористувачів Дмитра Кохана долучаться також і народні обранці у Верховній Раді, адже там перебуває проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо вдосконалення системи управління об'єктами інженерної інфраструктури меліоративних систем державної власності, реєстраційний номер 7577. 10 червня 2023 року законопроєкт ухвалено у першому читанні за основу, і вже півтора року він готується до другого читання. А реформа меліорації водночас не розвивається. А тим часом з метою розв'язання питання відновлення іригаційного комплексу України та реалізації ініціативи Європейського Союзу Ukraine Facility, запровадженої регламентом Європейського парламенту та Ради Європи, Мінагрополітики спільно з Держрибагентством розробили проєкт розпорядження Кабінету міністрів про схвалення довгострокового плану розвитку іригаційного комплексу України, який має бути ухвалений у першому кварталі 2025 року. Ось такий ще документ готується, довгостроковий, але головне, щоб і його не заблокували у Держводагентстві. На цьому все. Програму підготував і провів журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.
Колос. Аграрний дайджест на Українському радіо.